Да. Саме робили бліндаж чи був?
Не був.
Був.
Да.
Командир п'ятнадцятої бригади Національної гвардії України "Кара-Даг", позивний мій Білий.
Сьогодні я тільки дізнався, що у нас буде розмова з вами саме тут на позиції.
Угу.
Тобто я очікував, що ми десь зустрінемось там умовно в тилу.
Угу.
І я питаю вашого підлеглого, я кажу, і командир приїде на бойову позицію? І він каже, ну він постійно їздить і навіть виходить на якісь бойові позиції. Mm. Наскільки для вас це звичайна ситуація, що ви приїхали безпосередньо на бойову позицію?
Ви ж бачили, я ще приїхав на, на мотоциклі.
За кермом.
<laughs> Я думаю, да, за кермом, не, не в коляскі. <laughs> Е, з врахуванням, для, ну, яка для мене це позиція, я ж пояснював, я півтора року пробув звичайним штурмовиком. Там, да, командиром групи, але ну, простим штурмовиком, який з початку двадцять другого, ну, з перших часів до майже кінця двадцять третього пройшов певний шлях, певний шлях в штурмах, в штурмах лісів, посадок, населених пунктів, виконуючи різні задачі. Для мене це, звичайно, така річ якраз їздити, виходити. Ну, коли на позиції хлопців-артилерістів, це трішки простіше, коли я виходив саме на передній край, ну, ногами до хлопців, ну, це
Вже на посаді командира бригади.
так. Я, будучи на ком- посаді командира батальйону, командира бригади, ну, я не бачу різниці. Чому?
А як, як реагують, ну я розумію, що вони там попередньо знають, але як реагують е, бійці?
Ні. Не знають. Ну, якраз, якраз не знають. Ну, я, ну, знають обмежена кількість людей, коли я виходжу. Ви хочете про-, спросити, як реагують бійці, коли мене бачать? Ну, не знаю, ви ж, ну, зараз будете, давайте так, е, ви ж будете на дан-, після мене спілкуватися якраз з хлопцями, ну от і послухаємо, що вони скажуть. Що, м- стикався з різним. Деякі не вірили, що я командир бригади.
Я якраз хотів спитати, чи було таке, да?
Бу-, Да, було таке, що потім, коли, ну, це ж все одно радіоефір, там вони виходили на своїх там командирів рот все і там питали, що дійс-, дійсно це був саме командир бригади. Хто мене знав там, Ну, най, найпер, саме перший якраз поїздка там по позиціям на мотоциклах у нас взагалі була смішна. Ми якраз е, з побратимом, який я згадував раніше на псевдо Баракуда, ми виїхали там о четвертій ранку, і хлопці там в населеному пункті, де стартують, мінялися. А ми під'їхали там спросити, бачу, ну, хлопці з своєї бригади спросити, що все добре, там водички попити, ну і поїхати далі. І якраз так було смішно, що вони так подивились, кажу, ну, і деякі, які мене не знали. А напередодні якраз, е, ну, за день до цього, тобто, я одного з бійця нагороджував там, ну, не пам'ятаю, з, з якої нагоди я його нагороджував. І ті стоять, як, е, там старший перед ними казав, а можна ваші документи? Ну, на мотоциклах якісь там в чотири ранку вони щось там питають. Я кажу, а ви хто? Ну, кажу, ну, командир вашої бригади, а можна документи? А той, який, <laughs> добре, що той, який, якого я нагороджував, мені каже, я говорю, що ви мене не знаєте? Е, хлопчина, який нагороджений, ні, каже, я знаю, ви ж мене вчора нагороджували. Я говорю, о, точно. А, я говорю, ну тоді раз те саме, підтвердити, щоб ми тут, бо ми документи з собою не брали, що ми дійсно ті, які, хто є. Ну, сіли на мотоцикли і поїхали. Тому такі різні кумедні ситуації бувають. Хотілося б частіше, але є певні обов'язки, які просто не можуть. Ну, і є вище керівництво, у якого теж треба питати дозвіл для того, щоб це робити. Вони розуміють ризики, я розумію ризики, але я ж людина землі, тому я завжди кажу, якщо воно буде доля, то значить, що від неї ховатися. До повномасштабного вторгнення працював в спецпризначенцях Національної поліції. Доволі таки тривалий час. Я ще починав, коли поліція була міліцією. От, я весь свій шлях проводив у спецпідрозділах. На початку повномасштабного вторгнення, коли з перших часів Харків був на півоточенні, і ми, я з побратимами своїми, вони в мене всі були добровольцями з чотирнадцятого року. Скажімо, зібралась така невеличка групка, групка по інтересам, інтересам, знаєте, я можу сказати, інтересам нищення ворога. От, і ми з перших часів почали Воювати якраз. Хоч і були поліцією, але ми почали воювати з самих перших часів. Прийняли наш перший бій на, в Харкові, сто тридцять четверта школа на вулиці Шевченкова, це двадцять сьомого лютого було. Ну і так от е, пішов наш шлях.
Це якраз ворог намагався пробитися в саме місто.
Він вже, він прорвався в місто, да, і там о, були локаційно, вони заблукали, там було декілька груп, і вони е, з-за того, що заблукали, не розуміли, куди їхати, залізли в школу, е, другу групу там розібрали ще раніше, заходили тигри разом е, з капсулами, от, вони просто погубилися по місту. Ну, типу, нам це допомогло, допомогло їх всіх знищити. Е, я можу вам розказати, що ми попадали в такі ситуації, коли ми, ну, зрозуміло, що е, ти там і молився Богу, і я ж кажу, що вірив во все, що тільки треба вірити, бо ну, всі, так, ви, ви, ми хочемо і виконати задачі, ну і, звісно ж, всі хочуть жити. І ми, типу, ну, я от за себе можу сказати, що я, в мене багато разів було таке, що, типу, я казав, ну, все, оце останній раз. Ну, я ж поліціант, типу, я можу в цілому цього і не робити. Е, виконувати свою функцію якраз як е, поліціант. І думаю, ну все, оце от останній раз, якщо вийду, все буде добре, то на цьому все. От. Ну, наступний раз я знову йшов і знову так казав. А от на прикладі було важко, ми коли виходили, ну тяжко було, страшно там, ну, виконували задачі, ну, успішно, неуспішно. Ми коли виходили, і такі, пф, ну, типу, блін, ну ми вже все бачили, танки обстрілювали, то, то нас накривало, сьо нас накривало, все. Ну, чим нас можна здивувати, все. Ну, важче вже не буде. Але я вам хочу сказати, що доля завжди нам преподносила такі сюрпризи, що, ну, на жаль, що наступний вихід, він був важче, аніж попередній. І от сказати найважче, ну воно ну, неможливо, тому що кожен е, на той час, ви ж розумієте, ми були не прилаштовані до війни. Ну, ми, ну, що, ми, да, я, були спецпризначенцями, ми знали, як е, ловити різного роду злочин, да, злочинців, все.
Злочинці.
Я там е, займався багато спортом.
А що ми знали про війну? Ну нічого. І для нас кожний вихід був такий важкий. І казало, я ж кажу, що і казало, що нас більше нічого вже не може здивувати. Але кожного разу ми дивувалися. Не ми, а доля нас дивувала. І були, ну, подійсно були, ну, важкі виходи, були з втратами.
І як так сталося, що за три роки війни від поліцейського в невеличкому загоні, який захищає Харків добровольно, ви доросли до командира бригади?
Ну, не знаю, напевно, це доля якась, або, напевно, я можу сказати те, що я робив, воно було вищим керівництвом оцінено, скажімо так, на такому рівні, що я зараз якраз є командир бригади.
Гармата у нас Сюзанна два, словацька е, саушка, доволі така непогана. Переваги в неї теж є, вона більш автоматична. Е, Все робиться з кабіни, управляється вона з кабіни. Е, Наші розвідчики знаходили е, дрончиків Р Ф і відпрацьовували по ним е, доволі таки непогано, кучно. Це є наша гармата Сюзанна два. Е, Відмінності в неї в тому, що від радянських тут все автоматичне, не потрібно е, нічого робити вручну, тільки загружаємо руч- руками. І, а так, стрільба дальнобойними снарядами до сорока кілометрів. Доволі така точна. Е, Я, скільки ми дивилися, в основному попадаємо почти в цель. Нам дають координати, ми вбиваємо е, координати на ціл, машина сама наводиться, заряджання сама заряджає. Передаємо, що ми готові до пострілу, звучить команда постріл. Ми стріляємо, передаємо, що виход. І також повторюємо.
Е, Щойно нам поступила команда до бою. Ми відпрацьовували по е, піхоті Р Ф, випустили чотири снаряди по ним. Е, Зараз будемо чекати підтвердження цілей, а також е, будемо обслуговувати нашу машину.
Це така ваша щоденна робота відбувається.
Так, і так все заново.
Зараз вже понад півроку виходить ви командир бригади, і якраз вже за часи, коли ви були командиром, вашу бригаду перекинули на Куп'янський напрямок.
Так. Саме так.
Чи можете згадати, яка була ситуація, коли ви сюди заходили, і як вона змінюється от за ці останні місяці?
Так, звісно, можемо згадати, тому що ми, коли заходили сюди, у нас вже була розвідінформація, що готуються нові свіжі підрозділи, які будуть заходити на підсилення і якраз просування вперед. І на даний час ми відчуваємо, тобто дійсно ці підрозділи зайшли, ми відчуваємо, відчуваємо на стон, що зайшли не тільки просто там піхота, м'ясо, а зайшли різного калібру, тобто і Б П Л А, зайшла там деяка артилерія, все. І якраз це позначилось на більш активної дії ворога. Головна їх привада того, що це кількість особового складу, який вони не жаліють. Тобто вони його монотонно, монотонно. А, ну, щоб ви просто розуміли, у нас є відрізок дороги, ну, не дороги, а відрізок просто відкритої місцевості, де у них стежка, яку вони сам, самі називають дорогою життя. Ну, там вже просто трупів росіян, ну, десятки. От, вони самостійно цих називають. Але це їх не зупиняє, вони все одно, все одно монотонно роблять. І тому, я думаю, і просування якраз там, опять же таки, дивіться, просування до Куп'янщини, там вони десь просочуються, все одно їх потім виявляють, вбивають. Ну, сказати, щоб вони зсунули лінію фронту, то ні. Між десь бойових порядків просочування а, якоїсь там маленької групки, там двох, максимум чотирьох військовослужбовців ворога, це ж не є суттєве е, збільшення, ну, наприклад, там Якийсь крайній дом там, на Куп'янщині, ну, умовно кажучи. Ну, забіжало туди два військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації. Ну, його, звісно, потім їх знищують там. Можна це вважати, ну, скажімо так, захопленням Куп'янщини? Ну, з точки зору в цілому тактики війська, то, звісно, ні. Ну, випадки такі є. Тобто вони рік знищували, знищували своїх людей для того, щоб перейти на ту сторону річки. Ну, якби, ну, якщо ми беремо в рамках війни, що цей відрізок, е, ну, я маю на увазі відрізок площі і е, час по, скажімо, календарному року, ну, це, я вам скажу так собі успіхи. Ну, якщо так розібратися.
А чи вам відомо, як вони взагалі перетинають річку? Тобто якимись прям цивільними лодками, типу рибальськими?
Е, ну, основна маса так. Основна маса так, що вони пере-, човнами резиновими якраз е, перетинаються там по одному, по два. Е, це одна з варіацій їх переправ. А так само вони роблять це і пішим туди ближче, ну, вище е, дворічно. Є там ж зруйновані мости, які все одно лежать, які все одно в пішому проході мають можливість перебігти. А з урахуванням, що дуже багато лісистої місцевості, зараз е, листя, то від виявлення до моменту, що там перебіжить чи ще щось, дуже короткий проміжок часу, дуже. Тому якраз складно е, одразу знищити.
Складно.
Ну, потім кожний ворог уражається, його все одно е, ну, намагаються виявити, знищити. Е, цей процес не полишається, знаєте, таким чином, що ну, переправились, переплавились. Ні. Тобто знищуються і човни, які помічаються, тросові переправи. От, все це постійно наноситься ураження, знищується, але е, я ж кажу, що миттєво, на жаль, неможливо, тому що час е, виявлення, час там підльоту той ж самої F P V, ну, вони, да, вони не є одночасні, тому...
Певно. А е, тросові переправи — це вони як акробати?
Ні, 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 ні. Тобто вони е, за цією переправою просто на човні, ну, човен, да, тягнуть човен. Це, ну, ми називаємо це тросовою переправою. Ну, просто це Дрот, який вони човен.
Ганяють туди-сюди.
Саме так.
Е, чи ви загалом розумієте, яка у них зараз мета тут? Тобто, якщо дивитися умовно там по діпстейту, то складається враження, що вони хочуть взяти під контроль цю дорогу, якраз яка йде на Куп'янськ, е, чи під вогневий контроль, чи перерізати.
Так. Да, вони, ну, перш за все, хочуть взяти контроль над логістикою. Логістикою самого Куп'янщини і все. Тобто взяти основну дорогу під контроль, щоб, ну, створити певні незручності для нас.
Е, якщо казати про вашу бригаду, який є основний, скажімо так, запит, от, щоб вас підсилити? Тобто, умовно, у вас є чарівна паличка, можна отримати будь-що, що ви хочете. Я не знаю, сто танків, сто артилерії.
Угу.
От чого найбільше зараз не вистачає? Конкретно на цій ділянці.
А вона, вона, а ця чарівна паличка могла працювати, щоб е, сусіда такого не було. Просто раз і все. <laughs> І ви знаєте, було б дуже, да.
Було б дуже, було б дуже непогано.
<laughs> Е, ну, знаєте, тут... Та я думаю, що кожному командиру тут різних рівнів дати б цю чарівну паличку, вона б стерлась, він замахався її махати. От. Але, ну, умовно кажучи, не тому, що у нас все погано, чи ще, але війна складається з дрібниць. Кожна, ну, кожна дрібниця, вона е, важлива. Так само, наприклад, да, як і кількість особового складу на даний час, це одна з най, напевно, з найвеликих проблем, ну, не тільки нашої бригади, а загалом всіх сил оборони України. Тобто люди чомусь забули, що в нашій країні йде війна. І, і люди забули, або просто, може, йде якесь відторгнення, вони не хочуть е, про це думати і забувають, проти кого ми воюємо. Ми воюємо проти нації, яка в собі за всі свої покоління не мала жодного разу, е, знаєте, честі, гідності. Е, і, знаєте, всі такі поважні слова, які тільки можна сказати, це точно не про них. А от всі ганебні, да, слова з приводу, які негідні, підлі, е, ну це якраз їх опис нашого ворога. Тому, ну, найперша проблема, проблема, як і у всіх, це особовий склад, його відсутність. А у всьому останньому, ви ж розумієте, ну, не, не буває багато снарядів, не буває багато дронів.
Не буває багато техніки. Ну, типу, вона завжди потрібна. Вона є, не каж-, не можемо сказати, що це якесь критичне, кричуще питання. Вона є, але завжди хотілося б, щоб було їх більше.
Теж відносно нещодавно, це якраз, я так розумію, ви вже були командиром бригади, стало відомо, що бригада доєднається до корпусу, до корпусу, першого корпусу Національної гвардії. По-перше, якось прийняли цю новину, тому що дуже багато очікувань від цієї реформи, да, що переход на корпуси може вплинути взагалом на фронт.
Угу.
І за цей час вже багато місяців, ну там кілька місяців пройшло, чи є якісь вже зміни в керуванні, чи це на щось впливає, скажімо так, на практичному рівні, чи поки що підготовчі дії?
Ну, наша бригада вже в корпусі. Офіційно ми вже е, передані в корпус. Е, командир корпусу є е, безпосереднім керівником нашої бригади. І, ну, в цілому це є дуже позитивно. Позитивно то, що будуть сталі командири, командири корпусів, які будуть займатися виключно війною. Це не буде тимчасові штати, як були, ну, створені в Т Г Р, АТУ. Тобто це вже будуть люди, які будуть відповідати за певну ділянку, за е, ті бригади, які у них входять в корпусі. В цілому це позитивна думка, і це, я впевнений, не те, що має право на життя, це буде жити. Е, як ми сприйняли цю та позитивно, я ж кажу, що ми ж, ми ж то воює, ми ж воююча бригада, і ми хочемо воювати, і якраз ми хочемо, щоб наше керівництво, яке безпосередньо нами керує, да, воно якраз було не около війни, а якраз у війні. То простіше знаходити комунікацію, простіше, ну, не, не треба багато речей пояснювати. Тому що коли ти виконуєш постійно бойові задачі, ну, зрозумієте, ну, важко пояснити, коли ти постійно в цьому о, знаходишся, да, займаєшся цим, ну, важко пояснити тим, які там десь по осередок. Тому це дуже позитивна річ, яка, ну, буде тільки на користь.